Да, Робин?
Що це у нас? Обід на свіжому.
Тихо, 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 зайка. Не спіши нікуди. Покашляй, добре. Молодець. Прокашляйся.
Та він вже грається з тобою. Обіз'яна мала.
Нічого страшного. Грається.
Оце прикольно. Тепліше стало. Ні, ну ще й в домі, ну, типу, нормально, це не нам з п'ятого поверха вийти. Ого.
Мама ловко з картошки. Жапулік. Давай.
Іди допоможи шапку вдінь.
Та не надо, воно нормально, тепленько.
Ну що, жарко.
Я ще тут.
А вітерець нічого?
Він же захищений.
Він не це, не, не дує нам трошки.
А.
Поки нормально.
Рамулік вже засинає.
Їж, їж, зайчик, зараз поїмо, перевдінемось, підемо на вулицю. Спаточки, да?
Знову, Рома, йомаю, впустіть мене додому, будь ласка. Що мене вигнали на вулицю? Ви щоб нічого не залетіло туди.
Давай гарно поїмо, давай. Давай, зайчик. Да, мій хороший, да. Зарядка, як завжди. Без зарядки не їмо бутилочку, да? Так, перезаряд.
Ага, так.
Молочка нам мало, сумішу доганяємось. Да?
Ага. Ова, ти такий щасливий. Одна бутилочка, друга бутилочка. Так, ще бананчика дайте мені. Потім ківі закусити. І потім дайте мені цю соску з грейпфрутом, будь ласочка, да? Тільки грейпфрут све- свіжий, свіжо чищений, а не з морозилки, з холодильника.
З морозилки, з холодильника. Пап, з холодильника, да, з морозилки ще не доставали такого.
Де Рамулік? Засинає.
І засинаєш.
Ладно, смачного, Ромчик.